Рік війни, розпачу і болю, а разом з тим рік стійкості та єднання. Як прожила Вінниця, чи не найважчі місяці за всю незалежність України, звітує міський голова Сергій Моргунов на підсумковому сесійному засіданні. Наше мирне місто, яке мало стратегію розвитку на десятиліття вперед, було вимушено кардинально змінювати плани в умовах воєнного часу. Одним з пріоритетних напрямків роботи депутатського корпусу міської ради стала оборона Вінниці та збереження її життєдіяльності, підтримка мешканців та захисників і допомога тим, хто втікав до нашого міста з окупованих рашистами українських територій, економічний фронт. Змінилися пріоритети в бюджетному фінансуванні.
Нам необхідно було, звичайно, організувати допомогу військовим, забезпечити оповіщення про загрози і створити умови для безпечного перебування в комунальних закладах, що могли працювати, наприклад, садки, школи наші і, саме головне, лікарні. Змінилися і пріоритети в бюджетному фінансуванні. І ми переорієнтували зразу з вами буквально там на другу сесію після початку війни, а ми кілька таких сесій проводили позачергових, щодо переорієнтації відповідно видатків. В першу чергу для захисників тридцять п'ять мільйонів. Ми придбали військові облігації для того, щоб підтримати Збройні Сили України протягом цього року. Нам необхідно було сформувати продовольчий резерв.
Металеві, міцні, а головне – зроблені з любов'ю. Чергову партію буржуйок вантажать у автівку. Їх для захисників, згуртувавшись, робили власноруч майстри з різних громад Вінниччини.
Вони з різними такими ем, додатковими опціями. Тобто там можна висушити білизну, там можна, можна висушити своє взуття, можна приготувати їжу, можна залишити, і твоя їжа завжди буде теплою. Тобто кожна громада робила те, як вона вважала, ну, як в них по якимось кресленням своїм. І е, деякі громади навіть підписували, що це від такої-то громади. І я думаю, що це буде дуже приємно нашим військовим, які стоять на передовій, що вони будуть знати, що ця громада зробила і вклала частину тепла в цю буржуйку, щоб їм також було тепло. І це така подяка від громад за те, що роблять наші хлопці.
Чергову партію допомоги для вінницьких військових, які виганяють ворога зі сходу України, відправляють у межах проекту «Тепло від дому до окопу», який ініціювали волонтери міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу.
На сьогоднішній день, враховуючи, що це зимовий період, все, що гріє, будемо так казати, буржуйки, одіяла, Спальні мішки, свічки, і ви бачили, що вони є. Дуже багато запитів щодо шансового інструменту. Квадрокоптери завжди були актуальні, або дрони, і автомобілі. В принципі, це основні такі речі.
Цього разу на передову поїде п'ятдесят буржуйок, коптер, чотири планшети, п'ять тисяч скоб, шанцевий інструмент й окопні свічки. Все це необхідне для військових, аби полегшити їхній побут.
Штаб діє на постійній основі, його роботу координує Володимир Борисович Гройсман. Це один із проєктів, який зараз в стадії реалізації, але взаємодія із нашими військовими постійна, і по мірі потреби ми знаходимо можливість, залучаючи зусилля громад, підприємців, громадян, жителів області, тільки разом ми можемо досягати мети і наближати перемогу.
Щоб надати необхідну допомогу, координатори штабу ретельно вивчають запити військових. До ініціатив долучається багато людей, адже кожен хоче допомогти.
Депутати також долучалися збором коштів на виготовлення буржуйок, на закупівлю шансового інструменту. Це і сокири, це і скоби, це плівку купляли. Це буде подяка за той героїзм, за ті героїчні вчинки, поступки, подвиги, які вони на передовій виконують, завдяки яким ми маємо можливість тут займатися і підтримувати життєдіяльність нашого міста, області, регіону.
Для настрою бійцям передають домашні смаколики та дитячі малюнки.
Я знаю, що такі речі завжди дуже приємні військовим, тому що цими малюнками вони обклеюють свої бліндажі. Тобто ті хатинки, де проживають, там може бути так, що вся стіна може бути в цих малюнках. Ці побажання, вони є щирими.
Гумштаб працюватиме, допоки Україна не переможе, констатують його засновники. Нині робота не зупиняється ні на мить. Щодня координатори вивчають потреби як переселенців, так і військових. І постійно співпрацюють з волонтерами, аби спільно закрити всі нагальні запити.
Буквально вчора ми зустрічалися і підписали меморандум саме в рамках е, такої спільної діяльності і координації різних громадських організацій, гуманітарних е, таких організацій е, в інших регіонах, і для того, щоб скоординувати цю роботу. Завдяки цій координації цієї роботи, я вважаю, що ми зможемо задовольнити максимально ті потреби, які є і в наших Збройних силах, в наших військових, і в наших переселенців.
Загалом за десять місяців роботи Гумштаб розподілив дві тисячі тонн гуманітарних вантажів і налагодив співпрацю з п'ятдесятьма п'ятьма містами з шістнадцяти країн світу.
Такого каверу на калину ви ще не чули. Її на гуслах з маминого дитинства вигадав шестирічний Максимко. Як і його однолітки, хлопчиня годинами може залипнути у гру «Майнкрафт» та зібрав в кімнаті власну художню галерею.
Це я просто малював поле соняшників, а це домик тут навіть. Пташки і сонечко.
Сивочолий чарівник – портрет старшої сестрички Даринки, синій потяг, який курсує у Максима за вікном. Втім, творчість для хлопчика не просто захоплення.
Завдяки малюванню в травні місяці ми вийшли з цього колапса, коли йому було нічого не цікаво, він нічого не хотів.
Дарує картини військовим, перемагає у дитячих творчих конкурсах. Так отримує ресурс, справляючись із цілим букетом хвороб. Внаслідок генетичного порушення дитя практично беззахисне у боротьбі з вірусами та інфекціями. Кожне ускладнення може забрати найдорожче – життя.
Коли ми боліли короною, в нього падав цукор на одиницю. Безглютенова дієта, вона не дає накопичуватись токсинам в організмі, і наше обстеження, ну, спрямовано на те, щоб коли в нього піднімається лактат, піднімається аміак в крові і йде інтоксикація загальна.
Клініки, які спеціалізуються на таких діагнозах, як в сина пані Алли, працюють в Одесі та Харкові.
Ми чотири місяці були без обстеження, без препаратів, і він геть перестав гратися. Він не малював, він сидів тако. І все.
Щодня дитина вимушена жменями пити дороговартісні пігулки, які йому виписують лікарі, забути про смаколики та їсти спеціальні продукти без лактози. Бодай на кілька годин забути про хворобу дитині допомагає ниткографія. Малювати ниточкою шестирічний художник вчить діток з місцевого дитбудинку.
Дала нам поштовх в люди, і Максу це також потрібно, тому що йому потрібне спілкування, йому потрібне спілкування з дітками. От. А це для нього як, ну, коли він вчить дітей, він зовсім інша дитина. Він показує, він з цією голочкою, він з цим скотчем бігає.
Максимко та ще півтори сотні діток з Жмеринки, Бару та Вінниці, які мають інвалідність та постраждали внаслідок війни, учасники благодійного проекту.
Проект реалізується Подільською агенцією регіонального розвитку у співробітництві з Child Fund, це міжнародна інституція, організація, яка працює багато з дітками, за фінансування Українського гуманітарного фонду.
За гроші закордонних благодійників родини забезпечать найнеобхіднішими речами. І не тільки.
Це будуть закуплені, придбані і передані утеплюючі речі, куди входить ковдра, матрас, зимове тепле взуття, тепла куртка і теплий костюм.
Крім того, це саме дитинка отримає. Крім того, є така позиція, як оплата закупка придбання медикаментів.
Діагностику та лікування коштом проекту надають і матусям.
Це ООНівська програма, їх позиція, що іноді, наприклад, мама всі сили витрачає на те, щоб підняти дитину і, і не може турбуватись про своє здоров'я. Тому нам дозволено, що ці кошти можна витрачати на членів родини, і те стосується третьої позиції, тобто медичне обслуговування.
Як бонус для таких сімей організують розвиваючий табір вихідного дня.
По суботах і неділях по шість годин з ними займатися будуть фахові, ну, спеціалісти, там буде харчування, різні розваги, ігри. І там дозволено, щоб були не тільки діти з інвалідністю, а з тієї родини з братиками, сестричками. Ну, бо задумка така, щоб батьки могли ці вихідні відпочивати повністю.
Відпочинок для діток безкоштовний. Наразі ж фахівці Подільської агенції регіонального розвитку об'їжджають родини, аби дізнатись їхні потреби.
Україна потребує, світ допомагає. Чергову партію гуманітарної допомоги доправили із німецького Мюнстера до Вінниці. Подивіться, велетенська фура заповнена продуктами харчування, а також необхідною технікою. А це, зокрема, чотири сучасні модульні кухні на газу, модулі для приготування їжі, для води та теплового водопостачання. В додаток йдуть понад тисячу комплектів столових приборів, а ще миски та тарілки. Серед харчів більше двох десятків палет із різними видами консервації. Це м'ясні та овочеві рагу. Приймають вантаж на базі міжрегіонального гуманітарного координаційного штабу. Зібрати таку необхідну допомогу вдалося завдяки німецькій організації джі ай зет, з якою Вінниця та Інститут розвитку міст має давні партнерські зв'язки.
Ми заявили нашу потребу. Якраз ця потреба була заявлена в, кон- в контексті прогнозованих відключень електропостачання, тому якраз ми, ми дякуємо за те, що е, Мюнстер відгукнувся і надав саме те, в чому є гостра потреба от в цей час.
Кухні дозволять забезпечити ефективну роботу пунктів незламності, будуть незамінними і на випадок надзвичайної ситуації. Німецькі партнери Вінниці допомагають не вперше. Загалом ми вже маємо десять наметових містечок із комплектами для обігріву та генераторами від Карлсруе. Із цим містом у дві тисячі двадцять третьому році Вінниця планує підписати договір про побратимство.
Із містом Мюнстер ми маємо вийти на, до, на договір про партнерство. Тому це такий перший крок до, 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 до співпраці. Хоч, хочу ще маленьку деталь відзначити, що той вантаж, який йшов із Мюнстера, він йшов транзитом через Люблін. Тому ми хочемо також подякувати нашим друзям і партнерам із, Мінс, із міста Люблін, Польщі, які е, взя, які цей вантаж взяли до себе на, на склад, утримували, і, піс, і після цього він був, він був доставлений у Вінницю.
Загалом у вантажівці з Німеччини до Вінниці прибуло понад п'ятнадцять тонн допомоги.
Тривалість комендантської години під час новорічних та різдвяних свят не змінюється. Про це повідомили у поліції Вінниччини. Нагадаємо, у місті та області вона діє з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. У цей час заборонено перебувати на вулицях та в громадських місцях.
Останню марку в цьому році присвятили сторіччю Щедрика Миколи Леонтовича. Автором ескізу став заслужений художник України Микола Кочубей. Він зобразив ластівку, про яку співають у пісні. Тираж двісті тисяч примірників. Від сьогодні марку «Щедрик Carol of the Bells» можна придбати в міських відділеннях Укрпошти по всій країні, а також в офіційному онлайн-магазині Укрпошти.
Він активно генерує електроенергію, аби вінсмартівські новорічні ранки стартували. Відключення світла для клубів за місцем проживання не проблема, коли потрібно створити настрій та провести майстер-клас в такий нелегкий для країни час.
Будемо виготовляти таку чудову новорічну композицію. І для цього нам з вами знадобиться гілочки ялини, дзвіночок, шишки, горішки та основа з дерева.
Малеча старанно повторює все, що розказують педагоги-чарівниці. Розмальовує горішки, посипає шишки блискітками. Майструючи новорічну прикрасу, діти одразу знають, кому її подарують.
Я це подарую дідусю свою.
Чому?
Тому що е, він мені дуже, баг- дуже круті подарунки завжди на день народження дарує.
Атмосфера ніби у резиденції Санта-Клауса, а діти, як його помічники, у сукнях із блискітками та червоних капелюшках. Маленька Маша підібрала до образу креативні окуляри. Каже, стилю навчилась у мами, а от подарунок підготувала татусю.
Я його поставлю біля ялинки і подарую папі.
Чому?
Ну, не знаю. Хорошо себе вів.
Та одним майстер-класом у Вінсмарті не обійшлись. Поділившись на команди, малеча літала на сніжинках та на випередки переносила кольорові пухнасті кульки.
Ми повинні робити все можливе, аби діти вірили в це чудо, в це свято, незважаючи на те, що війна, незважаючи на те, що на вулиці немає світла і так далі. Діти чекають свята, чекають новорічної казки, і ми даруємо це невеличке свято під час наших занять.
І такі ранки у центрах Вінсмарт проводитимуть і надалі, аби охопити увагою як місцеву малечу, так і переселенців.
Вони звучать так, що перехоплює подих.
Вже три десятиліття художньо-аматорський колектив «Берегиня» козацької пісні пропагує автентичні композиції. Керівниця хору Федора Прокопчук розповідає, учасники колективу – люди з великим співочим досвідом. Та давно розміняли хто сьомий, а хто і восьмий десяток. Каже, хористи всі як один закохані в українську народну пісню.
Ви знаєте, більшість людей стоячи сприймають нашу пісню.
У репертуарі колективу понад сто п'ятдесят автентичних пісень, які навіть у похмурі для країни час дарують надію на світле майбутнє.
Коли почала, почалася ця біда, ми не зупинили свою діяльність, ми все-таки продовжували співати і даємо, ми завжди всі ці роки давали благодійні концерти в військовому госпіталі, в одному, в другому, в, ну, в багатьох таких організаціях.